Мене звати Андрій Данилевич. Разом з вами ми вивчаємо польську культуру, традиції, правила життя і мандруємо цією чудовою країною. Сьогодні ми побачимо з вами неймовірний палац Варшави Вілянув. Його ще називають польським Версалем.
Вілянівський палац, оповитий зеленню розкішних садів, велично розкинувся в одному з мальовничих районів польської столиці. Це одна з найпрекрасніших пам'яток Польщі. Ця колишня королівська резиденція пережила бурхливі століття. І сьогодні палац зачаровує своєю архітектурою, розкішними інтер'єрами та садами неймовірної краси.
На відміну від згорілого під час війни Лазенківського палацу, цей палац Вілянув зберіг свій автентичний вигляд. Від палацу з тильної сторони по обидві боки відходять дві симетричні ось такі е, садові галереї, декоровані фресками і з такими розкішними статуями.
Історія палацу сягає сімнадцятого століття, коли король Ян Третій Собеський вирішив звести елегантну літню резиденцію.
Для цього запросив іменитого архітектора, і той йому збудував ось цей е, палац у стилі бароко.
Проект палацу, який був розроблений видатним архітектором Августином Лоцці, поєднав у собі елементи бароко та класицизму, створюючи гармонійний та вишуканий ансамбль.
Тут зберіглося ось таке оформлення у стилі класицизм, готики і бароко. Всередині є різноманітні галереї, так само там є колекції антикваріату.
Існує кілька версій походження назви Вілянів. Одна з найпопулярніших пов'язує її з назвою римської вілли, що свідчить про захоплення короля античною культурою.
Загалом у середньовіччі ця місцина називалася Мілянов, а новий власник, король, запропонував назву латиною Вілланова, яка згодом перетворилася на звичне польське слово Вілянув.
Протягом століть палац переходив у володіння різних знатних родин, кожна з яких додавала щось своє до його вигляду та колекцій. Завдяки цьому Вілянівський палац став справжньою скарбницею витворів мистецтва. В його стінах переплелися різні епохи та стилі.
Після смерті короля цей маєток переходив з рук в руки від одного власника до іншого, і кожен тут щось перебудовував.
Серед власників були Любомирські, Огінські, Браницькі та Потоцькі.
Подивіться, скільки туристів. Насправді ось таке жваве музейне життя тут почалося не одразу. Його започаткували Потоцькі, які стали володіти новими господарями стали цього палацу на початку дев'ятнадцятого століття, і тоді вони вирішили його зробити загальнодоступним музеєм, і це був перший такий музей у Польщі.
Музей у Вілянівському палаці був відкритий у тисяча вісімсот сьомому році Станіславом Косткою Потоцьким, одним із власників палацу. На сьогодні Вілянув вважається одним з найстаріших музеїв у Польщі. До речі, на території палацу є і пишна усипальниця графів Потоцьких.
Вілянівський палац запрошує відвідувачів поринути в атмосферу минулих століть. Розкішні інтер'єри вражають багатством оздоблення, старовинними меблями, цінними картинами та предметами декоративно-прикладного мистецтва. Особливу увагу привертають королівські апартаменти, де збережено дух епохи Яна Третього Собеського.
В палаці зберіглися модні на ті часи китайські і мисливські кімнати. Так само там налічується понад тисячу різних ваз, картинна галерея німецьких, італійських, фламандських авторів.
Прогулянка мальовничими вілянівськими садами – це окрема насолода. Тут кожен куточок вражає своєю красою та гармонією. Вілянівські сади пройшли кілька етапів трансформації. Спочатку вони були оформлені в італійському стилі з терасами та геометричними клумбами. Пізніше їх частково перепланували в англійському пейзажному стилі, більш природному та романтичному. До речі, король Ян Третій Собеський особисто брав участь у плануванні саду та виборі скульптур. Тут можна годинами блукати затишними алеями, милуватися фонтанами та скульптурами, насолоджуючись тишею та спокоєм.
Подивіться, на території цього палацу є кілька ось таких фонтанів в готичному стилі. Цікаво, ще тоді, у давні часи, кілька століть тому, для живлення водою цих фонтанів була збудована на озері насосна станція.
Вілянівський палац – це не лише музей, а й важливий культурний центр. Тут регулярно проводяться концерти класичної музики, виставки, фестивалі та спектаклі.
Psami niedźwiedzi na jarmarkach? Czemu nie zająłem się własną głową? Czemu jej nie kształciłem? Ale i bez tego twoja głowa jest całkiem kształtna.
На диво, Вілянівський палац майже не постраждав під час Другої світової війни, хоча Варшава була практично зруйнована. Місцеві жителі та працівники музею героїчно охороняли палац від розграбування та знищення. Вілянівський палац надихав багатьох художників. Його зображення можна знайти на численних картинах, гравюрах та малюнках різних епох. Палац часто ставав декорацією для зйомок історичних фільмів та серіалів, і це не дивно, адже тут особлива атмосфера минулих століть. Здається, ось-ось ви зустрінете під час прогулянки садом самого короля. Якщо хочете відчути себе по-королівськи, обов'язково завітайте до Вілянува. Вас чекає незабутня подорож у часі. Тут ви відчуєте справжню велич польської культури.